Ковельський міський голова Ігор Чайка разом із заступником Віктором Жигаревичем доправили на схід допомогу бійцям 100-ї окремої механізованої бригади, зокрема і батальйону, в якому служать ковельчани. Загалом бійцям передали технічних засобів на понад 7 мільйонів гривень. А це 5 квадрокоптерів Mavic DJI 3 та 2 DJI 3T з тепловізорами, 50 FPV-дронів, 20 гексакоптерів FPV та 100 акумуляторних батарей до квадрокоптерів. Також доправили універсальний гусеничний навантажувач «Бобкет» та для Ковельського батальйону ударний гексакоптер «Баба Яга», придбаний за кошти колективу Ковельської міської ради. Також від Ковельської громади міський голова з заступником передали допомогу для 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», 2 квадрокоптери «Mavic DJI 3» та 3 Т з тепловізором, 5 FPV-дронів. 737 тисяч 27 гривень задонатили на допомогу Сил оборони працівники Ковельської міської ради з листопада 2023 до березня 2024 року. 648 тисяч із цієї суми витратили на ударний гексакоптер «Баба Яга». На зустрічі із колективом ковельський міський голова Ігор Чайка подякував колегам за патріотичну позицію та довіру. Бомбардувальник «Баба Яга» застосовується для знищення техніки та арсеналів зброї противника в темну пору доби. Може підніматися на висоту 500 метрів та нести до 20 кілограмів вибухівки. Також два квадрокоптери DJI 3 міський голова Ігор Чайка передав цього тижня ковельчанину майору Роману Шишку для потреб 226-го батальйону 127-ї бригади ТРО. Фотозвіти із вдячністю за підтримку ковельській громаді надійшли від військовослужбовців 5 підрозділів, яким допомогу відправляли поштою. Загалом це 25 FPV-дронів, 2 термінали Starlink та 2 зарядні станції EcoFlow, квадрокоптер Mavic 3T. Особистий прийом ковельського міського голови Ігоря Чайки цього місяця переноситься і відбудеться у другий понеділок травня, 13 числа. Зміни пов'язані зі святкуванням Великодня. Прийом традиційно розпочнеться о 10:00 в центрі надання адмінпослуг на вулиці Драгоманова, 22. Виставку робіт учасників та переможців 28-го ковельського конкурсу дитячого малюнку «Великодня веселка» з вірою у перемогу можна переглянути в галереї мистецтв. Голова журі конкурсу, директорка художньої школи Олена Цьомик розповіла, що усього було подано понад 320 робіт від 250 учасників. З них нагородили рекордну кількість юних митців – 71. Окрім цього, грамотами за високий рівень виконання творчих робіт відзначили ще 83 авторів. Володаркою гран-прі цьогорічного конкурсу «Великодня веселка» стала Дарина Шнайдер.